Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Почуття та емоції. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Щасливий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Плаче. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Злий. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Роздратований. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Люблячий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Огидний. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Збентежений. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Схвильований. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Наляканий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Здивований. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди пропущені числа.
1, 2, 4, 5. Якої цифри не вистачає? 3. 3, 4, 5, 7. Якої цифри не вистачає? 6. 5, 6, 8, 9. Якої цифри не вистачає? 7. 8, 9, 10, 12. Якого числа не вистачає? 11. 12, 13, 14, 16. Якого числа не вистачає? 15. 4, 5, 7, 8. Якої цифри не вистачає? 6. 6, 7, 9, 10. Якої цифри не вистачає? 8. 13, 14, 15, 17. Якого числа не вистачає? 16. 7, 8, 10, 11. Якої цифри не вистачає? 9. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте дізнаємося про фрукти. Яблуко. Банан. Ананас. Кавун. Апельсин. Манго. Виноград. Полуниця. Вишня. Груша. Гуава.
Гранат. Дякуємо за перегляд. Підпишись на наш канал.